Отець Василь, маю питання до вас. Я римо-католик, моя дівчина православна, з православної церкви. Раніше так званий Московський патріархат, але всі обряди в них залишилися такі самі. Ну, понятно, що такі самі. Дивлячись на майбутнє, ми двоє розуміємо, що в будь-якому випадку ми хочемо вінчатися, хрестити дітей. Але проблема в тому, що я вірний своїй вірі і зовсім не готовий вінчатися в православних, так само і вона не хотіла би вінчатися у католиків. Зовсім я не проти, якщо вона і нам надалі буде відвідувати свою церкву, але дуже хотілося би відвідувати служби Божі разом. Я дуже не хочу, щоб наші розбіжності у вірі нас розлучити, тому звертаюся до вас за порадою, як правильно поступити в цій ситуації. Я вдячний за такий цікавий і якісний контент. Ну, я дуже дякую ще раз за запитання. Запитання дійсно є, дійсно є серйозне, так? Люди наскільки ревно відносяться до своєї віри, це дуже добре. Це є дуже добре. І каже, я е, католик, все, я до православних ні ногою. То я римокатолик, я до Руської православної церкви, най Бог борони. І так далі. Діти мої, ви будуєте сім'ю, та? Готуєтеся стати в подружжя. Скільки я вас учу, що ви маєте поважати не просто іншу конфесію, будучи християнином, але і інші релігії. Майте пошану. Не думайте, що ваш фанатизм Богові сподобається, що ви такий фест вірний католик або такий фест вірний православний. Тим більше, якщо, знаєте, із колишньої там Московського патріархату, вони ж, вони ж це постійно, розумієте, накручували на то, сильно накручували, що є одна церква Московського патріархату і більше ніякої нема. Решту всі неканонічні, нездалі. Богові подобається різність у людях, а не одинаковість. Він нас і створив заради того, щоб побачити різноманітність цього світу.
Ви подивіться, наприклад, зайчики, так? Ти його бачиш, ти розумієш, що зайці вони всі одинакові. Вовки, дивишся, вони всі одинакові. Дикі кози, там ще щось, так, так? Конкретна якась там вид птахів, вони одинакові. Люди, один вид, але вони всі такі різні. Близнята і то трошки всі відрізняють. Але люди різні. І тому я би не хотів, щоб ми, значить, то, заради чого Бог нас сотворив, щоб ми були різними. Будьте різними, люди дорогі мої. Ви ж вірні Христові, о, як один, так і другий. А обряд – це то, що тобі просто більше подобається. Розумієте? От подивіться. Хлопець римокатолик, вона православна, так? Ми хочемо бути одинакові. Ви не можете бути одинакові першим ділом, бо тому що хлопець убирається в костюм, а дівчина в спідницю або в плаття. Ну ви ж різні. І це Богові подобається. Тому зробіть крок. Вінчатися повинні там, де молода. Я би більше хотів, щоб у римокатоликів то було. Але є, є обряд, є звичай. Що в нас, як, наприклад, молода із того села, то шлюб по-любому там, де молода. І в тій церкві, куди вона ходила. Нема питань. Зібрався і пішов. Повінчалися, все, як питань нема. Але до церкви молода має йти разом з тобою і до Римокатолицької. Все, одну неділю йдемо туди, другу неділю йдемо туди. І нема проблем. А потім ви самі по собі зрозумієте, котра церква вам ближче, якщо ви будете думати про спасіння. А якщо ви будете думати фанатично про конфесію, то я не знаю, куди ви зайдете. Має бути повага до віри особливо.